В ефірі «Підсумки тижня» і я їх ведучий Роман Єльчанінов. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Ділянки для учасників АТО. Чи отримали цього разу атовці довгоочікувану землю? Гості із Латвії. Як пройшов семінар у Бродівській районній раді? Облаштування пам'ятника. Який пам'ятник у Бродах реставруватимуть коштом міської ради? Каплиця у військовій частині. Чиїм коштом буде поставлена каплиця на червоних казармах? Історичні вали. Яке дійство там відбулося цього разу? Доброчинні справи. Як продовжують допомагати бродівчанам активісти нашого міста? Зарізала чоловіка. Як агресія у нетверезому стані веде до криміналу? Замість огірків конопля. Чому жителі Бродівщини, переступаючи закон, вирощують наркотики? Не їдь швидше, ніж твій ангел вміє літати. Вересень б'є рекорди за кількістю дорожньо-транспортних пригод. Пограбування серед білого дня. Як у Бродах на очах у людей легко можна стати жертвою злочинців. Суд іде. На якому етапі перебувають резонансні справи бродівських любителів криміналу? Сліди варварів. Який костел на Бродівщині пограбували чорні археологи. Відлуння війни. Де цього разу виявили застарілі боєприпаси часів Другої світової війни. Усе це вже за мить. Залишайтесь на Т Р К Броди, щоб не пропустити головні події тижня. На вулиці Заставки у місті Броди надали земельні ділянки під будівництво учасникам АТО і вдовам загиблих героїв. Як повідомляє офіційний сайт Бродівської міської ради, під час одинадцятого позачергового засідання сесії міської ради, яка відбулася тринадцятого вересня, депутати затвердили детальний план території по вулиці Заставки для будівництва групи індивідуальних житлових будинків. Зокрема, на ділянці площею шістдесят сотих міститься сім житлових будинків. У списку тих, кому виділені ділянки, чотири учасники АТО, дві вдови загиблих бійців Марія Грішина і Альбіна Поцілуйко і мама загиблого героя Марія Крутяк. двадцятого вересня заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна взяла участь у семінарі на тему «Нові перспективи сталого економічного розвитку регіонів України», який провели експерти сільського розвитку з Латвії та представник Асоціації «Карпатське коло» Ростислав Кос, а також Каріна Лея, заступник посла Латвії. Семінар відбувся в сесійному залі Бродівської районної ради.
тринадцятого вересня голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цегилик здійснив робочу поїздку в Паликоровівську сільську раду, де ознайомився з проблемами громадян, що проживають на цій території, і з якими найчастіше звертаються до місцевої влади. Серед найважливіших були проблеми низьких заготівельних цін на молоко і сільськогосподарську продукцію, зокрема картоплю. Також, як повідомляє офіційний сайт Бродівської ер де а, очільник району провів співбесіду з суб'єктом підприємницької діяльності стосовно реєстрації найманих працівників, легалізації, своєчасної виплати і підвищення мінімального рівня заробітної плати, встановленого чинним законодавством. Зараз активно проходить атестація в органах і підрозділах поліції, в тому числі у Бродівському відділенні. На даний час вже проведено атестацію з керівниками, ще триває атестація молодшого офіцерського і рядового офіцерського складу. Підсумки атестації особового складу планують оголосити до кінця вересня поточного року. Для вшанування бійців АТО і миротворців у військовій частині міста Броди встановлять каплицю. Так, депутати Бродівської міської ради підтримали виділення коштів з міського бюджету на спорудження каплиці Матері Божої у військовій частині В тридцять сім шістдесят п'ять. За повідомленням сайту міської ради, основним завданням програми є увічнення пам'яті воїнів, що поклали своє життя на жертовник нашої свободи у війні на сході України, миротворців, які загинули у миротворчих місіях. Це святе місце на території військової частини буде сприяти зростанню духовності військовослужбовців та їх патріотичному вихованню. У програмі зазначено, що загальний бюджет встановлення каплички з фігурою Матері Божої обійдеться громадській організації «Край» у двісті сімнадцять тисяч гривень, та вона буде споруджена упродовж дві тисячі шістнадцятого року. З них сто сімдесят дві тисячі гривень буде скеровано з міського бюджету, сорок п'ять тисяч гривень виділять військовослужбовці частини В тридцять сім шістдесят п'ять. Вже неодноразово громадська організація «Наше місто» збирала та відвозила малозабезпеченим дітям одяг та інші необхідні речі. Це вже стало хорошою традицією цієї волонтерської організації. Також у благодійних справах беруть участь і студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Зокрема, долучилися до збору одягу та смаколиків для дітей нашого міста та району, які опинились у складних життєвих обставинах, студенти групи П тридцять один та П тридцять три. Вони активно допомагали старшим волонтерам у сортуванні цих речей. Загалом активісти відвідали дітей у місті Броди та в десятьох селах району. Наступний такий збір учасники громадської організації «Наше місто» планують провести в грудні. За інформацією міської ради, новий сміттєвоз українського виробника заводу «КрАЗ» має бути в Бродах на початку грудня. Відповідне рішення завершальне перед підписанням угоди про закупівлю нової сміттєприбиральної техніки прийняли депутати Бродівської міської ради на своєму позачерговому засіданні тринадцятого вересня. Заступник міського голови Олександр Єленевський зазначив, що основна частина коштів – один мільйон двісті тисяч гривень – це кошти з екологічного фонду обласного бюджету, а вісімсот п'ятдесят тисяч заплатить з міського бюджету Бродівська міська рада.
У Бродах пройшов другий лекторій «Просто неба». Традиційно розпочав другу лекцію під відкритим небом старший науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчак. Лекція відбулася тринадцятого вересня в рамках міжнародної програми «Choice. Культурна спадщина. Можливості підвищення громадянської активності», що реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу та Асоціації агенцій місцевої демократії, і пройшла з неабияким успіхом. Цього разу тема заходу була такою – «Міський оборонний вал. Минуле і майбутнє». Почерпнути історію валів зібралося понад сімдесят слухачів. Серед них були як представники освіти і культури, так і небайдужі краєзнавці та волонтери. Організатори заходу щиро вдячні Любові Сітці, Ігорю Климу, Юрію Войтюку та іншим громадянам за організаційну підтримку заходу. Минулого тижня працівники комунального підприємства «Броди» за допомогою електромеханічного апарату типу «Крот» здійснювали прочистку ливневої каналізації по вулиці двадцять другого січня. Про це інформує офіційний сайт міської ради. Попередньо була прочищена вулиця Юридика, де на даний час тривають ремонтні роботи асфальтного покриття. Після завершення комплексу робіт на вищезгаданій вулиці комунальники працюватимуть на вулиці Стуса. Зазначені роботи проводяться з профілактичною метою підготовки до осінньо-зимового періоду, коли, як відомо, опадів значно більше. Якщо раніше доводилось викликати спеціалістів з відповідною технікою для прочистки ливневої каналізації, платити їм великі гроші та підлаштовуватись під їхній графік, то вже другий рік поспіль бродівські комунальники чистять ливневу каналізацію власним обладнанням. двадцять сьомого серпня до Бродівського відділення поліції надійшло повідомлення від жінки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження про те, що в її квартирі на вулиці Храпая у місті Броди знаходиться тіло мертвого чоловіка. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що сорокашестирічний житель міста Броди, який проживав у даній квартирі, помер від колото-різаних ран грудної клітки та спини. Зі слів громадянки, яка викликала поліцію, встановлено, що тілесні ушкодження кухонним ножем покійному завдав невідомий громадянин, з яким вони розпивали алкогольні напої протягом ночі. Під час проведення слідчих дій, зокрема огляду місця події та допиту сусідів, працівники поліції встановили, що найімовірніше до нанесення тілесних ушкоджень громадянину причетна сама власниця квартири. Як виявилось, того дня чоловік прийшов додому на підпитку. Між ним та його п'ятдесятиоднорічною співмешканкою виник конфлікт, який переріс у бійку. Захищаючи себе, жінка схопила кухонний ніж і завдала ним п'ять ударів співмешканцю. Від отриманих травм чоловік помер до приїзду медиків. За даним фактом розпочато досудове розслідування слідчим відділом Бродівського відділення поліції за статтею сто п'ятнадцять частиною один Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Замість огірків конопля. п'ятнадцятого вересня у селі Смільне Бродівського району за місцем проживання одного із жителів села працівниками Бродівського відділення поліції було проведено санкціонований судом обшук, в ході якого в теплиці було виявлено та вилучено двадцять п'ять рослин коноплі.
Під час обшуку житлового будинку і господарських приміщень поліцейські виявили та вилучили ще сто вісімнадцять сухих стебел цієї рослини. За даним фактом, слідчим відділом Бродівського відділення поліції розпочато досудове розслідування за статтями триста дев'ять та триста десять «Зберігання та вирощування наркотичних рослин». Не їдь швидше, ніж твій ангел вміє літати. Запам'ятався вересень бродівчанам і автомобільними аваріями, кількість яких сягає до десяти. Відтак першою була аварія у місті Броди неподалік супермаркету «Рукавичка». Тут водій наїхав на жінку пенсійного віку, в результаті чого постраждала отримала перелом та тріщини в стегні. тридцятого серпня на автодорозі Броди-Лешнів неподалік сіл Язлівчик та Конюшків сталася дорожньо-транспортна пригода. Під час руху автомобіль втратив вісь, водій не справився з керуванням, з'їхав з дороги та перевернувся. Внаслідок аварії травмовано троє мешканців міста Броди. Потерпілі госпіталізовано у Бродівську центральну районну лікарню з переломами. Незадовільні дорожні умови, що могли би стати супутньою чи безпосередньою причиною скоєння Д Т П, не виявлені. Наступною була аварія на автодорозі Київ-Чоп біля села Дідківці, де автомобіль Volkswagen невдало здійснив розворот і отримав легкі тілесні ушкодження. А ще на дорозі Київ-Чоп при в'їзді в місто Броди з боку Львова водій автомобіля Volkswagen ел те тридцять п'ять, рухаючись в нічний період доби, не впорався з керуванням і виїхав за межі проїжджої частини дороги. Внаслідок цього автомобіль перевернувся, і водій та пасажир отримали тілесні ушкодження, ступінь яких встановлюється. тридцять першого серпня біля села Гаї Смоленський водій автомобіля Volkswagen Caddy збив жінку і дитину, які їхали велосипедами. Встановлено, що за кермом легковика був сорокарічний житель Бродів, який під час обгону великовантажного транспортного засобу виїхав за межі проїжджої частини. Внаслідок Д Т П постраждала п'ятдесятидвохрічна жителька Бродів, яка керувала велосипедом, та дев'ятирічна пасажирка велосипеда. Обох постраждалих з травмами різного ступеня важкості госпіталізували. Всі обставини автопригоди встановлюються. Відомо, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння та не врахував дорожніх обставин. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що карається штрафом або обмеженням волі на строк до трьох років. Через зіткнення двох автомобілів загинув мешканець Бродівського району. Так, третього вересня о шістнадцятій двадцять житель села Висоцького тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження на автодорозі Київ-Чоп здійснив за кермом автомобіля «Фіат» зіткнення з автомобілем «Тойота». Внаслідок Д Т П водій автомобіля «Фіат» отримав тілесні ушкодження та після надання медичної допомоги в Буській Ц Р Л був відпущений додому. Пасажир тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, житель села Лугове Бродівського району, від отриманих травм помер у Буській районній лікарні. Водій автомобіля «Тойота» від госпіталізації відмовився. Незадовільні дорожні умови, що могли би стати безпосередньо або супутньою причиною скоєння Д Т П, не виявлені. Причини події з'ясовуються. Проводиться дослідча перевірка.
одинадцятого вересня на перехресті доріг Чупринки Франка у місті Броди сталася дорожньо-транспортна пригода. На щастя, травмованих осіб немає. Незадовільні дорожні умови, що могли би стати безпосередньою або супутньою причиною скоєння Д Т П, не виявлені. Причини події з'ясовуються. Проводиться дослідча перевірка. одинадцятого вересня на перехресті доріг Франка Чупринки у місті Броди сталася дорожньо-транспортна пригода. На щастя, травмованих осіб немає. Незадовільні дорожні умови, що могли би стати безпосередньою або супутньою причиною скоєння Д Т П, не виявлені. Проводиться дослідча перевірка. Причини події з'ясовуються. На Бродівщині під час Д Т П трагічно загинув водій трактора. Працівники Бродівського відділення поліції розпочали досудове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась чотирнадцятого вересня близько п'ятої години ранку на польовій дорозі неподалік села Дуб'є Бродівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, тридцятип'ятирічний житель Бродівського району, керуючи трактором Ем Те Зе вісімдесят з причепом, заповненим гноєм, не впорався з керуванням та перекинувся, внаслідок чого водій трактора загинув на місці події. Пограбували серед білого дня. У п'ятницю шістнадцятого вересня в дворі одного із житлових будинків по вулиці Сонячній відбулося пограбування групою громадян, які із застосуванням насильства викрали у потерпілого бродівчанина документи та інші матеріальні цінності. Наразі проводиться досудове розслідування, призначено ряд експертиз. Працівники поліції просять зголоситися очевидців та громадян, які в період з дев'ятої до дванадцятої години шістнадцятого вересня пересувалися містом з увімкненими відеореєстраторами. Про будь-яку інформацію повідомляйте за номером телефону сто два. На Бродівщині чорні археологи розкопали поховання монахів і розкинули їхні кістки у руїнах костелу. За повідомленням ЗІКу, у селі Лишнів Бродівського району так звані чорні археологи розкопали поховання монахів, що знаходяться під долівкою у старому занедбаному Бернардинському костелі. Що знайшли чорні археологи у криптах, невідомо, проте сліди їх варварської роботи наявні, людські кістки розкидані у руїнах костелу повсюди. Бернардинський костел у селі Лишнів – це сакральна споруда сімнадцятого століття. Після двох пожеж та руйнувань впродовж століть у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в костел було проведено реставрацію. І лише після Другої світової війни почався повний занепад монастиря. Варто зауважити, що сьогодні костел в селі Лишневі, як і оборонні вали навколо нього, не мають жодного охоронного статусу. У вівторок, тринадцятого вересня, в одному із сіл Бродівського району під час сімейного конфлікту дружина завдала ударів кухонним ножем власному чоловікові. Відтак п'ятдесятивосьмирічний мешканець Бродівського району був госпіталізований у лікарню із діагнозом ножове поранення правої ноги. Як виявилось, жінка нанесла своєму чоловікові два удари кухонним ножем у ногу. Цей інцидент у подружжя міг статись внаслідок конфлікту під час розпивання спиртного. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини скоєння злочину. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Проводяться слідчі дії.
У Бродах двох учнів засудили за крадіжку. Так, Бродівський районний суд Львівської області засудив на рік умовно двох десятикласників, які вкрали три вазони з орхідеями. Як йдеться у вироку суду, оприлюдненому вісімнадцятого серпня, інцидент стався на початку лютого дві тисячі шістнадцятого року у Бродах. Правоохоронці встановили, що п'ятнадцятирічні десятикласники діяли спільно із тринадцятирічним хлопцем. Одним, один із них розбив вікно до приміщення, після чого наймолодшому школяру допомогли залізти всередину, звідки він виніс три пластикові вазони з орхідеями. Збитки від пограбування оцінили у тисячу тридцять п'ять гривень, які засуджені відшкодували потерпілій жінці. За крадіжку з проникненням у житло їм загрожувало ув'язнення від трьох до шести років. Оскільки хлопці є неповнолітніми, суд звільнив їх від відбування покарання, призначивши іспитовий термін на рік часу. Окрім цього, кожен з них має ще оплатити по сто сорок три гривні, які під час судового розгляду витратили на оплату праці експертів. Суд іде. У Бродівському районному суді триває розгляд справи про замах на вбивство, у якому звинувачують бродівчанина Юрія Капустинського. Зараз справа перебуває на етапі дослідження доказів і набирає несподіваного повороту, адже чи не кожен доказ був із порушенням Кримінально-процесуального кодексу. І те, що здавалось таким очевидним, стає дедалі непередбачуванішим. А дев'ятого вересня у Бродівському районному суді відбулося засідання по ще одній справі, яка набула не меншого розголосу, проте не кримінальна, а адміністративна. Мова йде про Дмитра Хащака, якого звинувачують у крадіжці лісу. Вже неодноразово судді розглядали цю справу, але й це слухання виявилось не останнім. Сама ж подія, що відбулася ще в кінці травня, дуже заплутана, і фінал її невідомий. Про ці справи ми інформуватимемо вас у наступних випусках Т Р К «Броди». За повідомленням прес-служби Де Ес Ен Ес у Бродівському районі виявили застарілі боєприпаси. Так, в останній день серпня о дванадцятій сорок сім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що під час збирання грибів у лісовому масиві в селі Підгірці Бродівського району виявлено предмет, зовні схожий на сімдесятип'ятиміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Така ж подія зафіксована й шостого вересня. Цього дня в лісі поблизу міста Броди також було знайдено артилерійський снаряд. За фактом виявлення боєприпасів подано заявки до другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України на вилучення і їх знищення. Місця виявлення боєприпасів огороджені та знаходяться під охороною фахівців поліції. У Бродівському районі спостерігалася надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. На території п'яти районів Львівської області зафіксовано тринадцять подій, пов'язаних з пожежами в природних екосистемах. Зокрема, двадцять дев'ятого серпня поблизу сіл Висоцько та Конюшків виявлено горіння торфу окремими осередками. У Висоцьку пожежу частково ліквідували. Жителям Конюшкова пощастило більше. Там пожежа ліквідована повністю силами ер ве ГУ Де Ес Ен Ес.
тринадцятого вересня поблизу сіл Сухота і Гатки виявлено горіння сухої трави. Пожежу ліквідовано силами ер ве ГУ Де Ес Ен Ес. Також особливо часто горіли торфяні поля. Вже через два дні поблизу села Пониковиця виявлено горіння торфу окремими осередками. Пожежу також ліквідовано силами ер ве ГУ Де Ес Ен Ес. Такі пожежі відрізняються від решти тривалістю ліквідації та потенційною можливістю збільшення масштабів. Складність гасіння торфяних пожеж полягає в тому, що горіння проникає у більш глибокі шари торфу. При підземних пожежах вогню на поверхні ґрунту немає, лише інколи він пробивається з-під землі, але скоро зникає. Разом з тим виділяється дим, який стелиться по поверхні. На такі пожежі не впливають ні вітер, ні добові зміни погоди, а горіння може тривати місяцями. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, то маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району. Дякую, що були з нами. Як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарного всім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. До зустрічі!